Дуже часто через страх помилитися ми уникаємо важливих рішень, рішучих дій і по суті добрих вчинків, котрі могли би зробити. Але якщо не боятися вчитися, в тому числі і на власних помилках можна багато чого досягти, багато зробити добра як для себе, так і для людей. Вітаю вас! Це програма Сильні люди. Я Олена Сидорук і звичайно ж наш герой. Олександр Олійник, голова науково-виробничого підприємства «Білоцерківмаз». Народився у місті Біла Церква у 1973 році. Голова Київської обласної організації Роботодавці Київщини. Меценат. Освіта вища. Одружений, має п'ятьох дітей. За гороскопом Рак. Життєве кредо працювати і досягати результату. Щоб краще зрозуміти характер людини і оцінити пройдений нею шлях, потрібно зазирнути до її дитинства. Ці секрети обов'язково сховані там. Коли ми вже стаємо дорослі, ми так трішки ну, з усмішкою згадуємо свої дитячі мрії. А ви пам'ятаєте, про що ви мріяли в дитинстві і що з того власне, збулося? дуже хотів бути самостоятельним. Реально у мене вже в 16 років почав з отцом на гроші. в 17 я вже пішов на свій хліб. У мене вже в 17 лет була своя сім'я, тобто я женився в 17 лет. І в 20 лет у мене вже був свой магазин. Я починав. По линии. лінії тут я закончил училище СПТУ э, Білоцерковське, і mm -hmm. э, професії у мене четыре. чотири: камінщик, это монтажник, сварщик і водитель. І работал більше як каменщик. Ви сказали, що маленьким ви дуже хотіли бути самостійним. Да. Мрія дитяча була яка заробляти багато грошей, чи Оце ж так не ну, всі, всі, ми, коли маленькі, ми про щось мріємо. Ви знаєте, для мене гроші – это не цель. Деньги, наверное, для меня как инструмент для реализации каких-то проектов. Как гаечные ключи для слесаря, да. так, для меня, наверное, деньги это инструментарий. У меня в 16 лет уже были вроде как свои карманные деньги, я сам зарабатывал. И мне родители, вот ты должен это, ты должен это делать. Я всегда прислушивался, но у меня всегда была своя точка зрения. И как-то хотелось все-таки выпорхнуть быстрее и показать, что я самостоятельный, что я могу реализовать себя и могу, чтобы мои родители гордились мной. Расскажите, трошки про своих батьки. Ну, я самый маленький в семье. У нас трое детей. Ага, трое детей да, старший брат, старшая сестра, и я уже самый маленький. Поэтому у меня в семье, то есть я, получается, был как любимчик. меня никогда не обижали, меня любили, меня оберегали. Батл, и вот это, наверное, вот это, наверное, и опекание меня, и, наверное, где-то и смущало, что все-таки я хотел показать, что я могу сам и могу добиваться. А сейчас все возле меня, то есть и сестра, и брат, и родители. Когда малой был, был очень такой маман. Он же не садиковый был, в садик он не ходил, потому что так получилось, что он болел у нас, и раз не отдали, не отдали в садик, и так я его сама отследила до школы. В школу пришел, проблем у нас не было. Дитина прийде в школу, другой раз говорю, пойди погуляй на улице, там детки гуляют. Нет, говорит, мам, не пойду на улицу, я еще уроки не сделал. Саша очень был такой нежный, был, он такой весь был, его любил весь двор, и его любили все. Он когда во двор выходил, там сразу за него все сбегались. Первую практику и опыт я проходил э, с соц настройки по выходным. Ходили на как халтуры, да, так как э, говорят, потому что уже в 17 лет я говорю, мне надо было кормить семью. То есть любая работа, которая была, за которую платили гроши. За которую угу. платили деньги. Да, я готов был работать, то есть не не, не, не перебирая. Э, Вот наверное, отец и э, он с меня и требовал больше всех. Бригада. Mm -hmm. Если кто-то работал, делал одну какую-то норму, то я обязательно должен был делать ее больше. Почему? Потому что чтобы не дай бог, ему не сказали, что вот сын, э, сын плохо работает. Когда он ходил в школу и уже заканчивал шестой класс, седьмой, они летом все время ходили летом на на каникулы ко мне в бригаду, подрабатывали два месяца они обязательно на стройке. Вот. И в то время я знаю, что когда я был на работе, не мог, не мог помочь нашей маме там по участку, то он ходил с ней и воду таскал, поливать. Ну, вот был какой-то такой, не сравнить его с другими, но тяга я к земле была. Достаточно простая семья у нас, то есть без э... Родичів олігархів не було, я зрозуміла. Не – було. Не – було. І от ви кажете, я походжу там з простої сім'ї. А як ви гадаєте, звідки ця риса амбітність у вас, якщо ну, звичайні прості батьки, а от ви так багато чого досягли, і я думаю, на цьому не зупинитись? – Може бути зв'язано і зі спортом. що я коли почав займатися боксом, то я перший рік практично тільки проігрував всі ну, Настолько у меня, мне хотелось э, побеждать, что я э, работал постоянно, трудился над собой. то есть тренировки, э, У меня практически каждый день были тренировки, утром бег. И практически через полтора года я начал побеждать, поэтому человек может все. Единственное, для того, чтобы достичь каких-то результатов, он должен не опускать руки. Если у него сегодня не получилось, значит он должен. Больше займатися собою, то з самообразуванням, самосовершенствованням і, опять же, таки працювати, совершенствовати себе. І це об'язательно получится. Олександр жив, працював і намагався кожен шанс використовувати для максимально якісного ривка вперед. Але не обійшлося й без падінь. Дефолт 98-го року зруйнував його добре налаштований бізнес і відкинув далеко назад. На відновлення знадобилося три непростих роки, і в 2001-му за справи взявся вже трохи інший Олександр. Мудріший плохо. Правда, штука говорять умні вчаться на чужих ошибках. Да? Тому приходиться ну у мене прийшлось так, що я і на своїх ошибках в більшості случаї вчився. вважаю, що достатньо неплохо ми пережили кризис. Конечно, не, нельзя сказать, что без потерь, то есть с потерями, но полностью уже сейчас восстановились и набираем обороты и достаточно так быстро. Ну, как и в принципе вся страна. Угу. В 2002 году идея приобрести завод не было, потому что не было средств. Была идея его создать. А учитывая то, что город Белая церковь промышленный, много промышленных площадей, то целью я задался найти подходящее помещение, где можно было бы арендовать. Собрал группу единомышленников, их всего было 7 человек. Мы решили будем делать грунтообрабатывающую технику. Что, соответственно, я подвергся серьезной критике со стороны окружающих и где-то и близких, потому что мне приводили пример: смотрите, Сельмаш. Вот он занимается сельхозтехникой. У них есть все у них есть завод, у них есть оборудование, у них есть там технологии. И они обанкротились, то есть они развалились. А ты хочешь с нуля начать и сделать завод. Что я махнул рукой, хорошо. Начали с 7 человек, и мы уже на Сельмаше сегодня. Сегодня мы возродили это предприятие. Начинали мы на, на авиаремонтном заводе, арендовали площадя. Да. Э, проработали мы там практически три года, 2002, 2003, 2004 год. Добились, я считаю, колоссальных результатов. За три года мы выросли ну, наверное, в 30-40 раз в объемах производства. Ничего. Себе. Да. И когда пришла идея мне зайти на это предприятие, на Сельмаш, то мне тоже отговаривали. Почему? Потому что говорят: большой завод. много проблем, нету воды, нету канализации, там стек, стекла побиты, кровля течет, деревья на крышах растут, значит, ну куда ты идешь? Это колоссальные долги по, по зарплате. Приняли решение, зашли на завод, и за год мы полностью погасили уже зарплату, которую люди не получали 7 лет. И, а потом, пошли наращивать? А потом пошли, пошли наращивать объемы производства, делать ремонт, и мы полностью отремонтировали все цеха. У нас кровля сделана, у нас окна пластиковые стоят, мы отопление поделали. Ну, если объективно, конечно, без коллектива, того, с которым я работаю, ну, это было бы очень сложно сделать. Маючи вже великий досвід, Олександр з командою почав наводити лад на ще одному підприємстві, котре гинуло на Херсонському комбайновому заводі. І теж результативно погашено борги по зарплаті відновлено виробництво. І, до речі, вперше в Україні і це в кризу за півроку було сконструйовано новий комбайн, котрий по якості не поступається іноземним аналогам. Олександр Анатолійович Олійник це професіонал своєї справи. Це мудрий керівник, це організатор, який створив команду однодумців. І сьогодні машинобу... Білоцерківський машинобудівний завод одне з найкращих підприємств України по випуску ґрунтообробної і кормозбиральної техніки. Завод пережив не найкращі часи, і сьогодні в ринкових відносинах потрібно мати великі організаторські здібності і ціленаправленість в роботі для того, щоб мати результати по підприємству. Першим фактором і першою складовою успіху є це створення команди. У 2002 році завод було Сільмаш практично не робив. І Олександр Анатолійович він шукав людей для того, щоб організувати виробництво техніки. Ще тоді не було определено, яку техніку випускати, і він запропонував співпрацю. Все нове це риск. І він пішов на цей риск. Ну він на цей риск пішов осознано для того, щоб менше був виключений риск, повинні працювати спеціалісти. І до нас були запрошені спеціалісти, в тому числі і з того ж сільмаша, які мали високу кваліфікацію. Що толкнуло на це, те, що сільмаш практично не працював, і видно було, що наша техніка вона інноваційна, вона мала своє примінення. Одним із важливих. Тих питань, які ставлять аліник. Люди повинні працювати. Ну вони повинні отримувати достойну зарплату. І це питання воно ну, він завжди ставляє перед непосередженими керівниками на підприємстві. За вісім років роботи на цьому підприємстві я ні одного разу, я жодного разу не пожалкувала, що я працюю разом з ним. Його людяність доброту відчуває кожна людина, моральна підтримка. І не тільки моральна підтримка, а й матеріальна підтримка в тяжкі хвилини це є основа життя Олександра Анатолійовича. Практично я являюсь тому прикладом. І Олександр Анатолійович все зробив для того, щоб я сьогодні працювала на цьому підприємстві. Він мене підтримав в тяжкі хвилини. Це родина моя знає. І я дуже вдячна долі. Дуже вдячна долі, що вона мене звела з ним. Кожному допоможе. Якщо не на даний час, то він дасть доручення або мені, або директору. У нас ні одна заява, ні одне, ні одне звернення не остається без уваги. І я дуже вдячна долі, що він дає не тільки нам підтримку життю, а цілеспрямованість. Він дав нове в характері. У нас з'явилося нове в характері. Те, те, що раніше не було. Наприклад, працюючи на державному підприємстві, ми не обов'язково думали, нам треба потрібно це зробити, це зробити. Ні, зараз нам це хочеться зробити. І він людина з великої букви. Мені мабуть, везе по житті. У мене, мене? підбирати людей, які дуже амбіціозні, знають і розуміють в тих вопросах, з якими сталкують. Крім допомоги вірної команди, своє вміння швидко вирішувати надскладні питання. Олександр пояснює тим, що швидко вчиться і завжди намагається діяти на випередження, використовуючи свій і чужий позитивний досвід, щоб зробити ще краще. І він переконаний, що йому з командою по плечу навести лад як в рамках заводу, так і в рамках міста. І в цьому його підтримують його друзі. Познайомились. Ми дуже інтересно. Ми познайомились на прошлих виборах, морських виборах. Я был кандидатом, и Александр баллотировался. И ознакомившись, мы шли параллельно, я видел, как он работает, я видел, какие усилия он прикладывает, какая у него работоспособность. Я э, еще тогда уже начал с ним общаться и определил для себя, что каждый должен заниматься своим делом. Я знаю и уверен в этом, я не хочу сейчас говорить о том, что какие были ситуации в жизни, когда он действительно не оставил меня в беде. Я знаю, сколько пытались ставить ему палки в колеса. Он всегда это достойно проходил. И любимое его выражение, когда он ко мне обращается, когда мы обсуждаем какую-то проблему, он говорит, Стас, прорвемся. Это действительно так. Он, он заряжает всех нас кто рядом с ним заряжает свои энергии. Это человек, который э, работоголик в хорошем смысле этого слова, он действительно отдается своему делу, не делает для себя поблажки и не делает поблажки для тех, которые рядом с ним люди. Он э, заводит настолько, что все, что ты делаешь, все, к чему ты прикладываешь свои усилия, ты от этого получаешь удовольствие. Можно спросить у наших жителей нашего города, уже сейчас, не будучи мэром, он действительно решает и много вопросов для людей и решал не только в период избирательной кампании, а все эти, всех эти пять лет он делится тем, что зарабатывает и вкладывает именно в город свой, потому что понимает и знает, что его детям, кстати, их пятеро, нужно жить и продолжать жить в этом городе. И они не должны краснеть за своего отца. И дай бог.